Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Безчинства надійної більшості парламенту і уряду шостого президента. Безальтернативність скрижалю. Підрив греблі ворогом. Негатив і позитив від підриву греблі. У попередніх відео ми вже розглядали нагальні питання, що вже на другому році широкомасштабної війни Східної Федерації з нашою країною постало питання в територіальних громадах вимагати від парламенту прийняття законів, які б давали можливість всі податки з підприємств, що працюють на території цих територіальних громад, залишати в бюджеті територіальних громад, щоб мати змогу оперативно закуповувати необхідні транспортні засоби для своїх членів громад, що перебувають в військових частинах, особливо в тих, які перебувають в зоні бойових дій. А поруч із фінансовими питаннями стали виникати і питання подальшого реформування адміністративного устрою. Адже у територіальних громад при їх утворенні залишилося багато проблем, що прийшли до них як атавізми колишнього адміністративного устрою часів імперії і часів перших років незалежності. Найбільшою проблемою, як вважали у більшості територіальних громад, була проблема віросповідання, належності окремих членів територіальних громад до різних релігійних вірувань, так званих різних релігійних конфесій. І найкраще вирішило б цю проблему поділ територіальної громади на первинні громади, де б члени кожної первинної громади належали тільки до однієї церкви. Якщо на території цієї первинної громади проживатимуть особи, що не вважатимуть себе віруючими церкви, до якої належать члени первинної громади, або вважатимуть себе поза всякою релігією, то вони мають мати статус гостя цієї первинної громади і не матимуть тоді право голосу у виборчому процесі. Але тоді ще мало хто був знайомий з скрижалем, і такі думки виникали спонтанно, без належної базової основи, якою став скрижаль. Багато хто з активних і свідомих громадян держави став усвідомлювати, що парламентаризм у незрілому суспільстві приводить не до зміцнення цього суспільства, а навпаки до його дезінтеграції. Держава замість того, щоб зміцнюватися, слабне, а місцеві еліти зміцнюються і проводять свою самостійницьку політику. Це веде до поступового перетворення унітарної держави у федеративне утворення або в гіршому варіанті до розпаду держави на самостійні земельні державні утворення.
Але є ще одна небезпека, коли парламент, створюючи перепони земельним елітам до самостійництва, передає управління державою деспоту, а таким деспотом може бути і керівник сусідньої держави, де деспотизм вже давно зміцнів. Таким деспотом і був президент сусідньої Східної Федерації. Може б, шостому президенту і вдалося передати нашу країну цьому деспоту на тарілочці з золотим обідком, якщо б на заваді цим планам не став наш народ, який на цей раз активно підтримали демократичні сили нашого західного континенту і планети в цілому. Але це може повторюватися ще не один раз. Де є гарантія, що незрілі виборці оберуть ще гіршого президента, ще гірший парламент? Таких гарантій ніхто не дасть. То що робити? Відповідь тут тільки одна – відмовитися від парламентської форми правління, відмовитися від президентської форми правління. А що ж тоді? А тоді інша форма правління. Про цю форму правління за скрижалем ми вже ознайомилися у попередніх відео. Жорстока війна з Східною Федерацією продовжувалася. Міністерство оборони за некомпетентності своїх чиновників, але швидше за все із злого помислу, що був схожий на саботаж на користь країни-агресора, майже не забезпечувало військових амуніцією, яку тим самим приходилося купувати за свої кошти або звертатися до волонтерів за допомогою. Це могли б зробити більш успішніші територіальні громади, якщо б їм на це були виділені кошти з державного бюджету, забравши їх від Міністерства оборони, яке не виконувало своїх обов'язків. Це відбувалося на дев'ятому році війни з Східною Федерацією, але було вже зрозуміло, що змінити ситуацію в нашій країні під час війни на користь народу нашої країни з шостим президентом і цим його надійним парламентом неможливо. Але і змінити їх, провівши вибори, також неможливо, адже при існуючому законодавстві в час війни при оголошеному воєнному стані проводити вибори всіх рівнів влади було заборонено. То що ж було робити? І було вирішено продовжити адміністративну реформу, адже заборонено проведення будь-яких реформ, в тому числі і адміністративної, під час оголошення воєнного стану у законодавстві не було. Але це було божевілля під час війни змінювати принцип побудови держави. Хоча ще більшим божевіллям було нічого не міняти, але при цьому втратити державу. Тож вирішили розпочати формування первинних цеглинок оновленої держави, первинних громад. Це було б неможливо зробити в мирний час, бо все потонуло б у безперервних і неконструктивних суперечках. Під час війни на ці суперечки просто не було часу.
Отож вирішили там, де територіальні громади не знаходяться під окупацією ворога, провести їх внутрішню реорганізацію, створивши в них первинні громади. Первинні громади створювати на основі скрижалю, затвердивши його як основний первинний закон первинної громади. А далі вже слідкувати букві скрижалю і на його основі формувати нові структури виконавчої і судової влади, які на перших порах будуть діяти паралельно державним структурам існуючого устрою держави. Надії на державні структури у народу не було. Треба було думати, як самим знаходити рішення у вирішенні проблем, які були і до війни, але які ще більше проявилися під час цієї жорстокої війни. Надійна влада, очолювана шостим президентом, створювала для народу одні проблеми. Дрібний середній бізнес, який і так ледве зводив кінці з кінцями, але який був основною базою для волонтерів, обкладався непідйомними податками і був на краю банкрутства. З'явилася думка, що такими діями влада шостого президента хоче знищити все, що забезпечило нашу перемогу над ворогом. Під час війни влада вирішила підняти ціни на електроенергію на догоду великому енергетичному бізнесу, який в основному був в руках енергетичних компаній країни-агресора. У урядових структурах виникали думки, що у держави вже немає можливості утримувати пенсіонерів навіть на тому мізерному жебрацькому рівні, який існував. Підприємства, що належали власникам, яких підтримувала надійна влада, ставали все більше непідконтрольними владі територіальних громад, на території яких часто без всяких дозвільних документів вони відкривали свої виробництва. Цими підприємствами викидалися шкідливі відходи, які забруднювали землю, воду і повітря, наносячи непоправиму шкоду здоров'ю місцевого населення. І управи на них не було. Тож треба було негайно вирішувати ці питання. Та це внутрішні питання і проблеми, які треба було вирішувати ще вчора, але при існуючій політичній системі вони навряд чи піддавались вирішенню і в майбутньому. А під час війни головним було питання вижити і перемогти свого жорстокого ворога, який бажав тільки повного знищення нашої держави. Так, західні країни західного континенту і заморські демократичні держави давали нам зброю, але давали їх потроху, немов видавлюючи із себе. Діюча влада шостого президента, його надійна більшість в парламенті, які були нашпиговані шпигунами Східної Федерації та колаборантами і просто ворогами нашого народу, ставили постійні перепони нашому прогресивному бізнесу по створенню виробництва вітчизняної зброї. Про гарантії на майбутнє для нашої держави від демократичних країн годі було й думати.
Слова були, та не було дій, а нам треба було думати, як убезпечити себе зазіхань на нашу незалежність і в майбутньому. Адже навіть перемігши свого споконвічного ворога, Московію, залишалося ще багато країн на планеті, які не бажали змирятися з незалежністю нашого народу. Тобто нам треба було нова форма управління, а такою формою могло бути тільки життя по скрижалю. Тож альтернативи скрижалю не було. Ворог скаженів від нашого супротиву, тому він наніс удар, підірвавши найпівденнішу греблю на нашій головній річці. Катастрофічні наслідки від підриву цієї греблі були величезними. А що було б, якщо б ворог зміг підірвати греблю на північних околицях нашої столиці? Це навіть страшно собі уявити. Тому цей злочин ворога спричинив не тільки негативні, а й позитивні наслідки для майбутнього нашого народу. Він ніби ввімкнув у нашій свідомості нове бачення на природу і на місце в ній. Та про це ми розглянемо в наступному нашому відео. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.